І тільки вимкнув камеру, друзі, казав, що перспективні місця. Зараз покажу. Друзі, оце виногорода. Зараз побачите, 4 біляка. Тільки приїхали в ліс, тільки зайшли, бачите. Лисичка яка гарна. Її тут дуже багато. Поруч білий стоїть. Лисичка. Неподалеку річка, чутно її. Воно лисичка. От лисичка. Ось вона йде. Бачите, її тут скільки. О, оце все лисички. Оце так початок. Оце я розумію. А, ну-ка. О, хрустяшики. Гарний грибочок. Ту маленьку залишим. А лисичка гарна тут. Дійсно гарна. О! Ірішка теж збирає. Собаки побігли десь біля річки. Зараз і ми підійдемо до них. От такий у нас сьогодні початок нашого походу. Супер. Друзі, ну не відпускає нас це місце. Треба до собак іти, бо турбуємось. Ну, тут ми знаємо ці місця, де ми зараз. Так що там не глибоко, але ж все рівно. О, дивіться. Ой-ой-ой, це так початок. А. О, яка. Та вон вона і далі йде, бачите. Вже чутно струмочок, де собаки. І бачите, опеньки, але їм гаплик. Ну, вам покажу. Отак. Ніхто тут не зібрав. Воно ще. Ось вони, наші собакени. Друзі, вітаю! Сьогодні 29 серпня. Бачили, да, початок? О, дивіться. А це гарно. Біленький і лисички. Сонечко виглядує. Ну, думаю, похід буде сьогодні гарний. Подивимось, що тут по грибочках. Ну, як завжди, все вам покажемо. Сьогодні вирішили далечко не забиратися в такі хащі. Що там? Рижик? <laughs> Ще один? Да, тому що останні походи по таких хащах так налазились. Всі поцарапані, да? Аж руки все пече. Ага. От давай. До наших грибочків. Пішли, пішли, пішли. Поки йдемо вздовж річки, то так вправо, вліво дивимось, що тут по грибах є чи нема. Мухомор червоний. Може, білий поруч буде. Воно, бачите. Опа! Тут нічого. А в тебе там що? Ще два рижика. О, тримай. Чистесенькі. Угу. Вже 4 рижика. Красиво. Гори видно. Ох ти. Оцей струмочок, по которому ми йшли, ну вон там он трошки далі. Він впадає вже в цю річку. А це у нас річка Січа. Воно ще одна річка впадає. Красиво. А?
Де перейти?
Ну, тут не перейдемо з тобою. Тут глибоко.
Да, а там далі.
Ага. Ну, можна далі. Ну тут десь по коліно. Вирішили річку не переходити, <clears throat> а пойти вздовж. І бачите, ось так. Біляк. Нехай трошки поїли, але все рівно. Так, собакени, бачите гриб? Вперед, шукать. А це що, невже такий польський, а? Зараз подивимось. А, да, друзі, ну, одразу його чікнем. А ні, бачите, хробочливий. Але поруч оцей точнісінько гарний. О!
Воно ще польський. Йому все. Нехай залишається. Ну що у вас? Польський, каже. Мухомор старий, червоний. А це що? Ні. Пластинчатий. Вже відійшли десь метрів 50 від річки. Тут такі гарні місця. Ми то в цілому знаємо ці місця, але от саме тут не заходили ніколи. Отак кожного разу їздимо. І все далі і далі проходимо по місцям, куди ми їздимо. Ми доходили десь метрів 100 назад, ми повернули, ми були того року тут останнього разу. Назбирали непогано грибів. Ну, от сьогодні вирішили піти далі, подивитися, і не даремно, дуже гарний ліс тут. Грибів небагато, але місця такі перспективні. І тільки вимкнув камеру, друзі, казав, що перспективні місця. Зараз покажу. Воно, бачите, або білий, або червоняк. Судячи по ніжці, то червоняк. Да, думаю, да, ну зараз подивимось. Ой, яка ніжка. Та, червоняк. Ось так. А, чистесенький. Губку, якщо що, прибрати. І гарний гриб. 24-го року, ну, трошки не врожай по червонякам, ну, по тих містах, де ми збирали у 23-му році. От тут я уявляю, скільки тут червоняків. Це якраз такий от саме ліс для них. Скільки їх тут, коли врожай. Ліс потихеньку змінюється. Бачите, дуже багато ягоди, кущів ягоди.
А далі взагалі там не пройдеш. Ні, Іріша, далі ми не пройдемо. Так, давай трошечки повернемось. І або перейдемо через річку ту, або на іншу сторону. Гарне місця, але... Жекері, ходь сюди! Та вже непогано зібрали декілька білих, лисички, рижики. І останній червоняк такий. Друзі, оце виногорода. Зараз побачите, 4 біляка, напевно 4. Бачите, трошки його поїли, але то нічого. О! Дивіться, з цієї сторони тільки поїли. О-хо-хо. А воно далі ще один. Не знаю, який він. І біля тебе, да?
Біля мене он один, он другий.
Так, 4 білих. Ану, подивимось, як його тут. Ах ти. А. О, який. Білячиць. Зараз. Так, зараз до тебе підійду.
Ага. Там дивись, який.
Ох ти. Ну це взагалі, да? Такий білий. А. І поруч з цим білим воно ще один. Отак. Ну той здоровий білий, напевно, йому гаплик. Ну, о, а це ніжка тверда.
А он ще ото в кущах то не білий?
Ще один, п'ятий.
Ну, то подивись.
А ото?
Так.
Ото схоже на цей. Ай. Маремух. Але не знаю. Ні, пластинчатий. Під низом. А, ну-ка. А, оце грибочок. Байк Іріш.
Ага, так. Красотун. Та вони всі такі гарні, а то один тільки вже переросток.
Та ну ти що. Ага. А оцей зараз покажу. Напевно, йому гаплик все ж таки. Зараз подивимося.
Ну, шляпка ще більш-менш, ножка хробочлива, але залишимо в лісі. А от такі три білих. Отак. От що у нас вже є. Гарно. А знаєте що, друзі? От ці білі, от ми тут їх знайшли. Ми тут йшли, але десь метрів, ну, напевно, 20 туди. А обратно пішли трошки ближче до лісової дороги. Ну, так вам. Зараз так і підемо. Ближче до краєчку. Може, ще знайдемо. Ну, якийсь гриб стоїть. Я звідси бачу, що то не наш гриб. От! Сьогодні тебе везе, да? Це які польські, да? Білі, польські, ну. Глазасті. Повернулись ми до річки Свіча, то що я вам показував, там, де впадає той струмочок. І пішли вправо. А тут, друзі, взагалі жодного гриба, ні поганки, ніяких. От так. Недалечко друг від друга ці місця. Але от так. В тебе також нічого, да? Розділилися з Вішею. Вона пішла трошки далі з собаками. Ліворуч там, каже, гарний ліс. А я подивлюсь тут. Ну тут кущі дикої малини височенні. А зараз подивимось. Якщо нічого нема, то будемо повертати. Може, ще щось знайдемо, поки дійдемо до машини. Тут хоч якісь грибочки попадаються, сироїжка. Стара така вже. Ого, яка кучища. А тут, друзі, корів нема. Це дуже далечко від сел. Ну що, в тебе нічого?
То з того боку краще рівно.
Угу.
На камнях, бачите, опеньки. А ну. Ух ти. Та. Ось так. Ще два опенька. Ці вже старі. Підіймаємось ми, друзі, вверх по цьому струмочку. Гарно, да, сьогодні?
Давай, Жека, пішли.
Побачили сиріше от від струмочка якісь гриби. Вирішив піднятися, подивитися, що це таке. Воно, бачите? Ого! Такий розмір. Знизу пластинки. Я не знаю, Ріша. Такий величезний. Не буду зривати, ми таке не беремо. Вдала сьогодні грибна прогулянка, собаки набігались, а ми ще й грибочки зібрали. Зараз покажу. Ось що у нас вийшло. Білі гриби є, підосичник, польські гриби, лисичка є, рижики є. Ну, просто супер. Але, друзі, треба їхати додому. З вами, як завжди, до наступної лісової прогулянки. Пока. Краса яка. Ну що, Карпати, до наступного разу.